топ п'ять планшетів на будь-який бюджет до розпродажу одинадцять одинадцять у листопаді на AliExpress, на каналі technozon Україна. Дуже цікаві моделі, які ми, звісно, оглядали. Посилання на огляди, посилання на перевірених продавців, на промокоди для того, щоб було ще дешевше, у опису під цим відео. Тож підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми поїхали вам презентувати цей топ п'ять. Воу-воу-воу! Ви зараз на головній сторінці нашого каналу, і тут є розіграш крутелезного коштовного телевізору. А, просто потрібно бути підписником. Коротше кажучи, там ще ті ві-бокси і сто підписок розігрується. Усе це є у опису під цим відео. А, умови, умови на цей розіграш. Переходимо дуже крутелезно, просто підписались і прийняли участь у розіграші телевізору, який буде зовсім-зовсім скоро. Тож, перейшли, а якщо там немає ще тої акції, то там ще є інша, мабуть, тож слідкуйте. А тепер почнемо з п'ятого місця. І п'яте місце відразу там будуть зараз е, такі коменти, Blackview, що він тут робить. А, я вам, знаєте, такий контраргумент. У Blackview не, не часто бувають гарні якісь пристрої. Мега один був нормальний, але, ну, вибачте, щось там пішло не так. Це був на той час, там десь рік по тому, там саме їх, там, мабуть, цікавий планшет. Потім вони випускали Мега два, якийсь факап, Мега вісім, хоча Мега вісім практично той самий планшет, але там був дуже сумний екран, такий сумний, просто таке, ну, лайно. А тут в нас Blackview Mega три, дванадцять дюймів, і він коштує дванадцять на двісті п'ятдесят шість триста сімдесят сім баксів. А, ага, слухайте, він що, коштує однаково? А, він, знаєте що, він у різних кольорах коштує однаково. І це ще не все. У його ціну входить ще клавіатура, миша, на хвилиночку, входить кейс, Tab Pen і плівочка на екран. При тому, що цей планшет має швидку зарядку тридцять три вати, він має процесор ем те ка, ну, він, знаєте, що тут, Helio джі сто, давайте я вам хайлайти увімкну, о, MediaTek джі сто Helio, для планшетів непоганий, які не є там мега ігровими. Це планшет для роботи, для якихось розваг, там фільми подивитись, там дійсно прикольно. дванадцять і один дюйм, два і п'ять ка екран, Full ейч ді плюс, ай пі ес, дев'яносто герц з захистом тюф від синього світла, і начебто намагались вони зробити нормальні більш-менш камери на модулях Sony ем екс триста шістдесят два, а, з підтримкою джі пі ес GLONASS Beidou, і він сюди потрапив, до речі, вони навіть ю еф ес три один сховище поставили, не і ем ем сі. Він сюди потрапив, бо в ньому є подвійна сім ще додатково, тобто він з сім-карткою. І так він повинен бути у топі з такими можливостями. А, при тому, що, ось давайте я вам покажу відразу, де вони тут писали, при тому, що я робив огляд, огляд є у опису під цим відео.
А, тут можна розширити екран, розширити пам'ять за допомогою сховища плюс двадцять чотири гігабайти, буде е, тотально тридцять шість. Він підходить нормально для малювання, для, наприклад, якихось там ігор по типу пабгу можна пограти, воно буде тягнути нормально. Тому що тут є Widevine ел один, дійсно можна подивитись усе, що заманеться, і ну, дев'яносто герц нормальний екран. вісім тисяч вісімсот міліампер батарея, а, при тому, що він надтонкий, сім і чотири міліметри, такий прикольню-, приколясний, і тут вже там вони на камеру пішли розповідати, але я робив огляд, і це один з тих планшетів, які мені сподобались саме від Blackview. І це останній а, такий маловідомий бренд, він не маловідомий, він просто не передовий бренд на AliExpress, який я можу рекомендувати, і те він на п'ятому місці. І те він на п'ятому місці. А далі в нас глобальна версія Redmi Pad два. Давайте так, в нас тут два планшети, прошка і звичайний. Я робив на нього огляд. А, версія, давайте так, ви ціни бачите, вони на розпродажу зараз нижчі. Ви можете подивитись реальну ціну у опису під цим відео за посиланням. І ще а, використовувати наш промокод, який ми для вас нарили, він, він також у опису під цим відео. А, Global Redmi Pad. Чим він цікавий? Бо за сто вісімдесят вісім баксів навіть менше можна взяти Helio джі сто Ultra, це вже незвичайна джі сто, два і п'ять ка екран, дев'ять тисяч міліампер батарея. До речі, можна взяти версію чотириста двадцять вісім за сто п'ятдесят баксів і менше з промокодом. Давайте я вам хайлайти покажу, ви зразу все зрозумієте. Ми робили на нього огляд. Давайте, тут десятибітний екран, до речі. Ось, бачите, масивна батарея, ультра сотка, так, процесор, чотири динаміки. До речі, у всіх тут, у всіх тут планшетів чотири динаміки. Ось, десять біт, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, одинадцятидюймовий, дев'яносто герцовий, сертифікацію TÜV для захисту очей. Батарея тягне вісімдесят шість днів у стендбаї, дев'ять, двісті тридцять чотири години музикального плейбеку, сімнадцять годин відео. Уявіть собі, це нормальний такий собі планшет. Ну, дійсно мені, дійсно мені сподобався, металевий, все класно. На Xiaomi HyperOS, і я у своєму огляді дуже детально про нього розповів, за свою ціну так просто топчик. А от про версія цього, він вже йде на Snapdragon, якщо тут у нас Helio, то він тут йде на Snapdragon сім ес, Gen чотири, вибачте, дванадцять і один екран, і за ці гроші, якщо брати Blackview триста сімдесят сім, ну так, це базові ціни, то тут вісім на двісті п'ятдесят шість можна взяти за чотириста тридцять, але вже на Snapdragon сім сім ес Gen чотири. Зі швидкою зарядкою на тридцять три вати, давайте так, дванадцять і один дюйма і дванадцять тисяч міліампер батарею зі зворотною зарядкою можна двадцять сім ват ще отримувати, заряджати свій смартфон від цього планшету. О, ось такі можливості. Дивіться, Екранчик у нас дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, шістнадцять на десять, два і п'ять, е, дисплей, два і п'ять ка. Тепер тридцять три вати швидка зарядка, Dolby Atmos з Hi-Res аудіо, Wi-Fi шість з Bluetooth п'ять чотири, дивіться, на, на Xiaomi HyperOS. І тут вже можна так собі серйозно пограти. шістсот ніт яскравість. І екранчик тут, хоча вони заявляють, що тут сто двадцять герц. Ось такий цікавий планшет за нормальні гроші. чотири, е, динаміки і, е, також батарея тут, вибачте, сто п'ять годин музики, е, чотирнадцять годин дисп-, е, відео, просто що екран більший, шістнадцять годин чи-, читання, вісімдесят три дні у режимі стендбаю. А от і зворотня зарядка, можна заряджати ваші смартфони. І плюс ще тут, бачите, це відображення, оця екосистема Xiaomi, якщо у вас смартфон Xiaomi, то це просто ідеально працює. Ну, він сумісний з цими всіма смартпенами, які Redmi Smart Pen з чотири тисячі дев'яносто шість ступенів нат-, натискання, це також все працює ідеально. Нормальна тема, але для четвертого місця, бо на третьому місці в нас є Poco Pad. Так, в ньому не такий, е, потужний процесор, тут Snapdragon сім ес Gen два, але це розраховано на тих, хто не готовий там, ну, грати і йому не потрібно переплачувати двісті сорок вісім баксів. сто двадцятигерцовий екранчик, а, десять тисяч міліампер батарея, тридцять три вата швидка зарядка, вдумайтесь на хвилиночку. А тепер двісті сорок герц Touch Sample Rate, тобто це, о, опит, час опиту, е, м, ваших дотиків, тобто він буде реагувати практично миттєво. два і п'ять ка екран і ті самі хайлайти приблизно, що і у попередника, с-, е, але це трохи інший проц. Він, з-, з-, до речі, тут екранчик шістсот ніт з Dolby Vision сертифікацією, також можна кінчики дивитись просто неймовірно. А, він не такий потужний, як попередник, але й коштує, вибачте мені, двісті сорок вісім баксів, і можна навіть зараз у розпродаж купити дешевше. Ті самі функції, HyperOS, відображення, ті самі смарт-пени, ну вони називають а, Poco Smart Pen, але він з Redmi Smart Pen також буде сумісний повністю, бо це практично одні й ті самі, один і той самий виробник. Рекомендую, третє місце просто заслужене. А от друге місце в нас чисто китайчані планшети Lenovo Xiaoxin Pad Pro, не глобальні версії, і Lenovo Xiaoxin Pad одинадцять. Поясню, бо тут шість на сто двадцять вісім можна взяти за сто сімнадцять, а у розпродаж навіть десь дешевше, мабуть, ніж сто баксів. Ну, можете самі піти перевірити. Ми посилання закинули. І використовуйте промокоди. Це саме прикольно, бо це не для, не для якихось потужних іграшок. Якщо брати там, наприклад, вісім на двісті п'ятдесят шість, це сто сімдесят чотири бакси. І це в нас буде ем те ка Dimensity шістдесят три два нуль, одинадцятидюймовий, сім тисяч міліампер батарейка. У нас по хайлайтах, якщо ми побачимо, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, п'ятсот ніт екран у одинадцятидюймових, це один з самих, ну, таких яскравих. дев'яносто герц, ну саме за цю ціну я маю на увазі, дев'яносто герц екранчик, і я вам скажу, такий, знаєте, досить прикольний у плані тому, що ви за дуже малі гроші то може, можете взяти брендовий планшет. Так, тут можна зробити українську мову, інструкції на чотири пе де а є, А, вибачте, іншого сайту з інструкціями немає. Дуже плавно працює, китайчані усі е, додатки видаляються, і інтерфейс буде напіванглійською мовою. Це є як є, я вам відразу кажу. А от про-версія, вона більш цікава, бо за тридцять, е, триста двадцять сім баксів базових, бо можна дешевше, ви можете взяти вже ем те ка Dimensity вісімдесят три двадцять за сто сорок чотири герцовий екран, сорок п'ять ват швидка зарядка, десять тисяч міліампер в нас, е, десять тисяч двісті міліампер в нас батарея. І тут ще саме цікаве те, що в нас це дванадцять і сім дюймів, навіть не дванадцять і один. А, а базову версію вісім на сто двадцять вісім можна взяти зовсім дванадцять і сім екран за ось такі гроші. Знайдіть мені щось ліпше. Давайте так, е, дванадцять і сім, два і дев'ять ка екранчик, швидка зарядка з Dolby Atmos, і тут ще не все. Тут чотири джей бі ел колоночки, чотири джей бі ел динаміка, і він звучить просто ідеально. З Dolby Vision, з Dolby Atmos, а, дванадцять чи от десяти, десятибітний екран, наскільки я, е, пам'ятаю, просто ми коли тестували, е, мені дуже сподобався. А, звісно, тут ви не, не будете користуватися оцими там, е, подвоєннями екрана з Lenovo ноутбуками китайчанами, ні. Але ви його перевели, взяли, перевели дві тисячі дев'ятсот сорок чотири на тисячу вісімсот сорок екранчик і користуйтесь. Фільми, все, що заманеться, тут, ну, підійде з дуже-дуже класним звуком. Тому я рекомендую, подивіться наш огляд, дуже багато ми робили оглядів на них. А от на першому місці це мої улюбленці. Xiaomi Pad сім, е, зараз він дуже класно коштує, вісім на двісті п'ятдесят шість коштує там триста вісімнадцять, е, Snapdragon сім Gen три на вісім тисяч вісімсот п'ятдесят міліампер. Це саме той, на який я робив огляд, в мене саме такий був, я їм користувався десь сім місяців. А, потім продав, знаю, з, зі смартфоном разом, до речі, навіть, навіть дешевше можна його ви-, вихопити. А дванадцять на двісті п'ятдесят шість буде коштувати триста п'ятдесят два. А знаєте, чим він цікавий? Давайте відразу. Ну, те, що там TÜV сертифікація, це все зрозуміло. дванадцятибітний екран, шістдесят вісім мільярдів кольорів. Покриття ді сі ай пі три має сертифікацію Pro ейч ді ар, навіть нормальні камери, тобто на рівні якогось такого середньобюджетного смартфону. А, Power Delivery три, Power Delivery два, Quick Charge три, другий – це все швидкі зарядки, які він підтримує, сорок п'ять ват. Wi-Fi шість е шість гігагерцовий, два на два ем ю ем ай ем о, а, Bluetooth шість. Коротше, з, е, кодеком, е, от бачите, ел ді ей сі і ел ейч ді сі можна під'єднувати класні навушники. Класні навушники. І коли я робив огляд, це просто неймовірно, з Dolby Vision екранчиком. Бачите, вісімсот ніт яскравість і роздільна здатність екрану три тисячі двісті на дві тисячі сто тридцять шість. Ага, з адаптивним ейч ді ар. І ось тут вже виходить, що за цю ціну це просто топчик. А якщо вам, наприклад, не подобається екран, е, ну, сам проц Snapdragon сім Gen три, то, будь ласка, є Snapdragon вісім ес Gen три, одинадцять і два дюйми, такий самий, з батареєю вісім тисяч вісімсот п'ятдесят, е, зі сто сорок чотири герцовим екранчиком, три і два ка і ще й з гіперчарджем на шістдесят сім ватт.
А, коштує, бачите, не, ну, не сильно дорожче він коштує. Топові версії дванадцять на п'ятсот дванадцять десь чотириста шістдесят, ну, з промокодом буде ще дешевше, і там монетки, якщо ви використовуєте. От тут от вже можна пограти у все, що вам заманеться. Бо для чого не вистачить вісім Gen три? Для когось нужен Snapdragon Elite, ну вибачте, беріть нову, новішу версію чогось, а це буде на роки ще. З TÜV сертифікацією, дійсно підходить для роботи, підтримують всі ці там тачпени, клавіатури, а також як мінімум ноутбук можна використовувати. Знаєте, що я вам скажу? Якщо, наприклад, потрібен П К-режим, ну на китайчаних планшетах він працює, Android П К-режим. Тут вони зробили а, такий варіант, що мультивіконність, ви можете під'єднати клавіатуру і на мультивікнах друкувати, робити, як, ну, наприклад, якийсь там документик десь відредагувати, табличку якусь подивитись, якесь, якийсь лист написати. Це також, також можна. А от камери тут дійсно прикольні, бо тут у нас вже йдуть п'ятдесят мегапікселів задня, тридцять два фронтальна, Wi-Fi сім у Pro версії, до речі, і вже там ю ес бі Type-C три два підтримується для швидкого перекидання даних. А мої рекомендації є: дуже класнючий топ, дуже класнючі планшети. Купуємо, тестуємо, дивимося огляди, підписуємось. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.